Михайлу Резниковичу сімдесят п'ять. Ювілей збігся із ще однією датою – півстоліття, як він переступив поріг театру російської драми імені Лесі Українки. День народження художнього керівника святкували з прем'єрою, вітаннями і подарунками.
Вони досі відчувають свою небездоганність, тому і рухаються далі. Ювіляр у свято не про себе, а про свою команду і місію театру. Рідний для Михайла Резніковича російський драматичний у нещадній війні за уми і серця людей живе за пушкінським заповітом – пробуджувати добрі почуття. Дякує вчителям, корифеям та обіцяє і далі ростити нових слуг Мельпомени.
Наше дело разложить костер, а огонь сам упадет с неба. Вот мой, мое раскладывание костра – это помочь новым поколениям состояться на этой сцене. Помочь новым поколениям обрести профессию и обрести себя в профессии.
Зі сцени лунають привітання від українського та російського президентів, вітальне послання від уряду, а він, як справжній режисер, скромно слухає виставу «Ювілей сімдесят п'ять п'ятдесят» майже за лаштунками.
Він, ну як завжди, такий спокійний, наче тут все не про нього, іначе воно йому і не треба, іначе він тут якось так, випадково. Ну насправді воно не так. Насправді воно не так, тому що непростий шлях пройшов він до сьогоднішнього вечора.
Про закоханість ювіляра у свою справу та відданість рідному театру Лесі Українки говорить і голова ка ем де а. Олександр Попов каже, коли маестро запрошував на свято, попросив подарунок не для себе, для колективу – двокімнатну квартиру від міста.
Он не просто хороший режиссер, актер, э, преподаватель, он еще активный политик, ведь он депутат городского совета города Киева. Вот, поэтому я с большим уважением к нему отношусь и желаю ему успеха во всем.
На творчому шляху десятки перформансів. До дня народження режисер теж попрацював. У театрі Лесі Українки прем'єра «Шаленство кохання». Оригінальна сценічна версія Михайла Резніковича. Сміх, сльози та бурхливі емоції героїв музичної комедії традиційно о дев'ятнадцятій. Місце зустрічі прихильників таланту майстра теж незмінне. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».